Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У Кремлі поки що не вирішили, як реагувати на різку зміну риторики американського президента Дональда Трампа по відношенню до російсько-української війни. Колишній президент Росії, заступник голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитро Медведєв говорить про те, що можливість прямого конфлікту між Сполученими Штатами і Російською Федерацією зберігається, таким чином погрожуючи Сполученим Штатам ядерною війною. Над Трампом Медведєв відверто насміхається і говорить, що його слова – це приклад ефективного керування країною в соціальних мережах, і на них взагалі не потрібно звертати увагу, бо через певний час риторика американського президента може змінитися. Для того, щоб ще більше образити президента Сполучених Штатів, Медведєв намагається порівняти його із президентами України і Польщі. Ми прекрасно розуміємо, що з точки зору Кремля це найбільша образа, адже єдина людина, з якою можна порівнювати Дональда Трампа тоді, коли Медведєв знаходиться в хорошому гуморі, це, звичайно, Путін. Але прес-секретар президента Пєсков, він зайняв більш обережну і миролюбну позицію. Пєсков насамперед говорить про хороші особисті стосунки і довіру між президентами Сполучених Штатів і Російської Федерації. Наполягає на тому, що Путін готовий до особистої зустрічі із Зеленським для врегулювання питань щодо завершення російсько-української війни і дивується, чому ж це Медведєв, якщо бажає, щоб війна завершилася, не приймає пропозиції Путіна відвідати російську столицю. Ті міста, які запропонувала українська делегація для проведення такого саміту, Пєсков назвав несприйнятними для російського керівництва. Так, Пєсков теж ображається і говорить, що Росія – це не тигр, а ведмідь, а таких паперових тварин не буває, хоча ми тепер знаємо, що буває. Але питання не у образі, а питання в тому, що для того, щоб усвідомити, як реагувати на різку зміну риторики американського президента, потрібна думка самого Путіна.
Або рішення російського президента не звертати уваги на зміни настроїв у заявах президента американського до того моменту, поки президент Трамп не перейде від дописів у соціальних мережах до якихось конкретних дій, які дійсно б схвилювали російське політичне керівництво. А такими конкретними діями має стати посилення військової допомоги Україні і, звичайно, реальні нові санкції проти російської економіки. Якщо згадати, що Дональд Трамп сказав, що він визначиться із своїм ставленням до Путіна за місяць, у російського президента є і час, і можливості визначитися із реакцією, якщо щось конкретне, щось реальне дійсно відбудеться. Хоча за практикою поведінки Дональда Трампа в останні місяці його перебування на посаді президента Сполучених Штатів ми вже помітили, що місяць може скоротитися до двох тижнів, два тижні до тижня, і таким чином Путіну, можливо, доведеться визначатися із реакцією на дії американського президента раніше, ніж він це собі може запланувати. Але і сама зміна риторики, вона, звичайно, для Путіна є неприємною і несприйнятною. Так, з одного боку, для російського президента дуже важливо, щоб американський не заважав йому у війні на виснаження проти України. Можна сказати, що це головна умова для подальшого розвитку цієї війни. Але разом із цим Путіну важливо виглядати рівним гравцем на міжнародній арені. Рівним поруч навіть не із Трампом, а й з головою Китайської Народної Республіки, своїм головним партнером Сі Цзіньпіном і, звичайно, прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді. Ми всі бачили, як Путін поводив себе під час самітів у Китаї, як переможець. У нього хороші стосунки з Трампом. Трамп запрошує його до Сполучених Штатів, а от у Сі Цзіньпіна стосунки з Трампом явно не можуть скластися. Невідомо, коли Трамп прибуде до Китайської Народної Республіки чи відвідає найближчим часом, навіть найближчими роками Сполучені Штати голова ка ен ер. Та ж сама непроста ситуація у прем'єр-міністра Індії, який зіштовхнувся із п'ятдесятивідсотковими тарифами на власні економічні можливості щодо постачання продукції до Сполучених Штатів, і який також фактично не зустрічається із американським президентом. А Путін, він улюблений співрозмовник Трампа. Трамп плескає в долоні, коли російський президент, як переможець, виходить з власного літака на аеродромі у Анкорідж.
Ну, звичайно, все це справляє враження і на Сі Цзіньпіна, і на Нарендру Моді, і на світ. А тепер, коли Трамп говорить, що російський президент його розчарував, що його стосунки з Путіним не призвели до якихось реальних результатів, виникає небезпека того, що і цей президент Сполучених Штатів буде бойкотувати американськими зусиллями російського лідера, так як це відбувалося із попереднім американським президентом Джозефом Байденом, що Путін знову не буде присутній у вищій лізі світової політики. І ніякий наступ на позиції Збройних сил України не компенсує російському президентові цього бажання світового визнання, цього бажання бути рівним партнером Сі Цзіньпіна та інших керівників провідних держав глобального півдня, цього бажання не звертати жодної уваги на бойкот з боку європейських лідерів, які з точки зору Кремля виглядають справжнісінькими пігмеями в той час, коли президент Російської Федерації має можливість обговорювати світові проблеми і з президентом Сполучених Штатів, і з головою Китайської Народної Республіки. Так що насправді на сьогоднішній день найбільша небезпека для Путіна – це не в тому, що Трамп змінить своє ставлення до російсько-української війни. Поки що жодних конкретних підтверджень зміни політики, а не риторики, ми з вами не побачили і немає ніяких реальних гарантій, що невдовзі побачимо. Найбільшою небезпекою для Путіна та його оточення є те, що Трамп не буде розмовляти із російським президентом, буде зневажливо про нього відгукуватися, і на перший план серед партнерів Трампа, особливо після недавньої телефонної розмови і бажання придбати TikTok, вийде голова Китайської Народної Республіки від економічної і, я б сказав, політичної допомоги якого Путін і так залежить у останні роки, роки виснажливої російсько-української війни. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!